Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді цікава знахідка для тих, хто мріє про власний будинок, але не готовий витрачати мільйони. Ми вирушаємо в Хмельницьку область, щоб побачити будинок, який коштує 165 тисяч гривень. Це приблизно 4 тисячі доларів. Це невелика хата площею 50 квадратних метрів. Видно, що будинок старий. Він був побудований до 1960 року та пережив не одну зиму. Його дах покритий шифером, а стіни обкладені плиткою, пофарбованою в ніжний блакитний колір. Фасад будівлі потребує косметичного ремонту. Вражає розмір земельної ділянки – цілих 50 соток. Тут вже є сад. На подвір'я заведена вода. Є можливість підключення до газу, це буде потребувати додаткових фінансових вкладень. Але стан будинку житловий, тому можна робити ремонт поступово, заводячи комунікації та облаштовуючи зручності по своєму смаку. На подвір'ї розташовані криниця, туалет, літня кухня, хлів і кілька інших господарських споруд. В будинку три кімнати. Тут все дуже просто, але чисто. Видно, що кімнати житлові. В цих приміщеннях, звісно, потрібен ремонт. Будинок опалюється за допомогою твердого палива.
Хата знаходиться недалеко від лісу. Найближче місто розташовано за 14 кілометрів, а обласний центр – за 50 кілометрів. Отже, цей варіант для людей, які мріють про власне житло за містом, але мають обмежений бюджет. Хоча для цього об'єкту потрібні додаткові фінансові вкладення, жити ви тут можете вже зараз. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.